Всім привіт! І сьогодні я знімаю летсплей на гру Pizza Maker Kids. Це означає дитяча піца. Ось, давайте почнемо грати. Ось, дивіться, перше нам потрібно вибрати або е, м, тісто. Е, можна вибрати кругле, квадратне, сердечко і квіточку. Я, мабуть, виберу е, сердечко. Дуже класно. Тепер будемо вибирати, е, чим ми будемо намащувати нашу, е, нашу піцу. Я думаю, що я виберу оце томатний соус з е, зеленню. Ось так дуже гарно виглядає. Тепер додамо якоїсь ковбаски. Е, я, мабуть, що добавлю шинки. Ось беремо тут раз, тут два, тут три, тут чотири, тут п'ять, тут шість, тут сім, тут вісім. Ось так. Тепер додаємо сир. Я, мабуть, виберу натертий сир. Ось тако. Класно. Ось. Ось. Хватить. Тепер можемо додати якісь морепродукти. Я добавлю кальмари. Ось. Тут ще. Давайте далі. Ось тепер можна додати якісь овочі. Я додам, мабуть, що болгарський перець. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Далі можна фрукти додати, але фрукти я не буду додавати. І можна гриби. Я, мабуть, добавлю шампіньйони. Раз, два, три, чотири, то п'ять, тут шість. І можна додати що ще. Або яйце, або маслини, або оливки, або е, перець чилі. Я, певно, що добавлю е, маслини. Ось тут раз, тут два, тут три, тут чотири. Я їх, звісно, не сильно люблю. Ось, давайте далі поставимо його пектися. Ждемо, поки спечеться. Спеклося. Тепер можемо ще чимось полити, або можна посолити, або поперчити. Я б, напевно, що посолю. Тут раз, тут два, тут три. І можу додати якусь, якусь зелень. Наприклад, я добавлю петрушки. Тут раз, тут два, тут три, тут чотири. І можна якусь іграшку покласти. Ой, іграшку, цукерку, але я не буду це робити. І іграшку я виберу зірочку. Тут раз, тут два, тут три, тут чотири, тут п'ять. Ось.
І все. Наша піца готова, можемо їсти. Раз, два. Як вкусно. Ось, і на цьому я буду закінчувати своє відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім па-па!